Всім гарного дня! Я вчитель математики Одеського ліцею номер п'ятдесят три Іванова Ірина Валерівна. Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо, які числа ми називаємо дільниками, згадаємо, як знайти найбільший спільний дільник кількох чисел та спробуємо знайти вихід з реальних життєвих ситуацій за допомогою математики. Колись відомий французький філософ та математик Блез Паскаль сказав: математика настільки серйозний предмет, що не треба пропускати можливості зробити його цікавішим. До речі, які асоціації у вас викликає слово «урок»? Давайте спробуємо розкласти його по літерах. У – успішність та уважність. Р – радість, але й робота. О – обдарованість та очікування. К – кмітливість та команда. Сподіваюсь, що сьогодні на вас чекає і успіх, і радість. Ви зможете продемонструвати свою обдарованість і кмітливість. За словами великого вченого і математика Готфріда Лейбніца, хто хоче обмежитися сьогоденням без знання минулого, його ніколи не зрозуміє. Тому і нам з вами для успішної роботи потрібно повторити деякі правила. Розглянемо задачу, чи можна порівну поділити двадцять зошитів. двадцять зошитів можна поділити порівну між двома або чотирма учнями, або п'ятью, або десятью. Також двадцять учнів можуть отримати по одному зошиту. Таким чином ми отримали числа один, два, чотири, п'ять, десять та двадцять. Ці числа називають дільниками числа двадцять. Дільником натурального числа а називають натуральне число, на яке а ділиться без остачі. Будь-яке натуральне число ділиться на одиничку та на само число а. Найменший дільник числа – це одиничка, а найбільше – це само число. Кожне число має обмежену кількість дільників. Тепер попрацюємо усно. Перше завдання – гра, так чи ні. Серед даних прикладів вам треба визначити вірні та сказати так чи ні. сорок вісім ділиться на шість без остачі. Одиничка – дільник кожного натурального числа. дев'ять – дільник числа п'ятдесят чотири. нуль – дільник числа п'ять. У числа п'ятнадцять нескінченна кількість дільників. У числа сорок шість тільки чотири дільника. Подумайте і скажіть вірну відповідь. Так чи ні? Вірне чи хибне твердження?
Припускаю, що ви вже правильно відповіли, і ваші відповіді співпадають з моїми. Ще кілька правил, які нам сьогодні знадобляться. Натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники – одиницю та само число. Натуральне число називають складеним, якщо воно має більше, ніж два натуральних дільники. Наприклад, число вісімнадцять складене, бо воно має наступні дільники – один, два, три, шість, дев'ять та вісімнадцять. А ось число сімнадцять, воно буде вже простим, бо воно має тільки два дільники – одиничка та сімнадцять. Найбільшим спільним дільником або скорочено ен ес де кількох натуральних чисел називають найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне з даних чисел. Давайте розглянемо декілька прикладів. Для чисел двадцять вісім і дванадцять найбільшим спільним дільником буде число чотири. Як ми це можемо знайти? Давайте запишемо дільники для чисел дванадцять і двадцять вісім. Ми побачили, що у числа дванадцять будуть числа один, два, три, чотири, шість і дванадцять його дільниками. А для числа двадцять вісім це будуть числа один, два, чотири, сім, чотирнадцять і двадцять вісім. Однакові дільники ми з вами підкреслимо і побачимо, що число четвірка серед названих чисел буде найбільшим спільним дільником. Для чисел двадцять чотири і дванадцять найбільшим спільним дільником буде число дванадцять. Якщо одне з чисел поділяється на друге, то тоді менше з цих двох чисел і буде найбільшим спільним дільником. А ось для чисел п'ятнадцять і чотирнадцять найбільшим спільним дільником буде число одиничка, і такі числа ми називаємо взаємно простими. І так, якщо найбільший спільний дільник декількох натуральних чисел тільки одиничка, то такі числа називають взаємно простими. Щоб знайти найбільший спільний дільник кількох чисел, достатньо розкласти дані числа на прості множники, виписати всі спільні прості множники в знайдених розкладах тільки з одного стовпчика та обчислити їх добуток. Наприклад, треба знайти найбільший спільний дільник для чисел двісті п'ятдесят та сто сімдесят п'ять. Розкладемо ці числа на прості множники і підкреслимо ті з них, які є спільними в обох розкладах, а саме дві п'ятірки ми бачимо і в першому стовпчику, і другому. Отже, якщо ми випишемо підкреслені числа тільки з одного розкладу, ми отримаємо п'ять помножити на п'ять, тобто число двадцять п'ять. Таким чином, найбільшим спільним дільником для чисел двісті п'ятдесят і сто сімдесят п'ять буде число двадцять п'ять.
Отже, ми з вами згадали всі правила, які необхідні нам для сьогоднішнього уроку. І тепер ми можемо спокійно розв'язувати далі задачі. І так, наступне завдання. Вам треба самостійно з'ясувати, чи буде правильним дані твердження. Просте число має рівно два дільники. Складене число має безліч дільників. Число один просте. Усі парні числа складені. Числа чотирнадцять і п'ятнадцять взаємно прості. Число двадцять дев'ять просте. Якщо число ділиться на два і три, то воно ділиться й на шість. Спробуйте це з'ясувати і дати відповідь, чи правильним наступне твердження. Припускаю, що ви вже правильно відповіли, і ваші відповіді співпадають з моїми. Наступне завдання. Я задумала число. З наведених при нього тверджень є три правильні і одне неправильне. Вам треба з'ясувати, що це за число і яке твердження хибне та чому. Читаю наше твердження. Число двозначне. Число кратне п'яти. Воно є квадратом простого числа. І само це число таке ж просте. Спробуйте з'ясувати, які правильне твердження і яке неправильне, та що це за число. Удачі! Давайте перевіримо, чи вірно ви відповіли. І так, шукане число двадцять п'ять. Воно є двозначним, воно є квадратом простого числа п'ятірки, та воно і кратне до цієї п'ятірки. Помилковим, хибним є твердження, що задумане число двадцять п'ять є простим. Чому так? Тому що число двадцять п'ять має три дільники – одиничку, двадцять п'ять та, відповідно, п'ятірочку. Тобто число двадцять п'ять буде складеним, а не простим. Сподіваюсь, що ви міркували так само, як і я. Молодці! Наступне завдання – гра «Знайди помилку». Вам потрібно знайти помилку у кожному запису та виправити їх. Перегляньте, будь ласка, уважно всі вправи і спробуйте їх розв'язати. А якщо вам потрібен деякий час на розв'язання завдань, тоді поставте відео на паузу, а після свого рішення запустіть його і переконайтеся, що ви маєте рацію, що ви молодці. При необхідності ви можете декілька разів прослухати розв'язання задач, щоб краще в цьому розібратися. Удачі вам! Чекаю!
Отже, я сподіваюся, що ви вже самостійно впоралися, але давайте разом перевіримо ваші відповіді. І так, вправа перша. Чи вірно числа сто двадцять, сто п'ятдесят п'ять і тисяча п'ятсот тридцять дев'ять розкладено на прості множники? Як ми бачимо, в числі сто двадцять і в числі тисяча п'ятсот тридцять дев'ять є дві східні помилки. При розкладанні цих чисел на прості множники було вказано число чотири в першому запису і число дев'ять в другому запису. Але і четвірка, і дев'ятка вони є складеними. Тому, якщо замість число чотири в числі сто двадцять записати дві двійочки, ми отримаємо запис два в кубі помножити на три помножити на п'ять. Так само в числі тисяча п'ятсот тридцять дев'ять ми бачимо, що дев'ятка записана у вигляді квадрату. Але дев'ятку можна записати як три помножити на три. І якщо дві дев'яточки, то відповідно ми отримуємо у даному випадку чотири трійочки. Тобто запис тисяча п'ятсот тридцять дев'ять буде правильним, якщо ми вказуємо, що це три помножити на дев'ятнадцять, де трійка взята чотири рази, тобто три в четвертій степені помножити на дев'ятнадцять. В числі сто п'ятдесят п'ять нам треба записати, що це п'ять помножити на тридцять один. Тобто в першу вправу ми з вами вже перевірили. Наступна друга вправа. Нам треба знайти найбільший спільний дільник чисел двадцять вісім і двадцять один. Ми бачимо при розкладанні, що число сім, як простий множник, зустрічається і там, і там, але його в запису вказали двічі, що було невірним, що було хибним. Тобто найбільшим спільним дільником чисел двадцять вісім і двадцять один буде тільки одна семірочка. І вправа номер три. При розкладанні дев'яноста дев'яти на прості множники допустили помилку, вказавши, що число дев'яносто дев'ять – це добуток дев'ять на одинадцять. Забули, що число дев'ять само складене, і треба було записати, що це три помножити на три і помножити на одинадцять. Відповідно, звідси ми отримали, що ен ес де у цих двох чисел якби одиничка. Але насправді, якщо вказати, що ен ес де цих чисел три помножити на три, тобто однакові множники, ми отримуємо, що найбільший спільний дільник чисел дев'яносто дев'ять і вісімнадцять буде дев'ять. Я сподіваюся, що ви відповіли так само. Молодці! А зараз перед нами нове випробування. Нам потрібно встановити, чи будуть числа сто двадцять і сто сорок чотири взаємно простими.
Для того, щоб відповісти на це запитання, необхідно знайти їх найбільший спільний дільник. Якщо він буде одиничка, то вони взаємно прості. Якщо ні, то вони не будуть взаємно простими. Розкладемо на прості множники обидва числа. Як ми бачимо, в розкладанні присутні у нас однакові двієчки і одна трійка. Якщо ми випишемо однакові множники тільки з одного стовпчика, тобто з одного розкладу, і знайдемо їх добуток, то ми побачимо, що найбільшим спільним дільником цих двох чисел сто двадцять і сто сорок чотири буде число двадцять чотири. Таким чином, ми можемо відповісти на запитання і зробити висновок, що числа сто двадцять і сто сорок чотири не будуть взаємно простими. А зараз спробуй самостійно розв'язати наступні приклади. Я впевнена, ти дуже швидко впораєшся. А тепер, як я і казала з початку уроку, ми за допомогою математики спробуємо відповісти на деякі запитання, з якими можна зіткнутися в повсякденному житті. Отже, розглянемо задачу. Яку найбільшу кількість однакових букетів можна скласти із двадцяти чотирьох волошок і тридцяти двох ромашок, використавши всі квіти? Як же правильно поступити? Давай подумаємо разом. З даних квітів можна, наприклад, скласти два букети. Тоді у кожному з них буде по дванадцять волошок і по шістнадцять ромашок. Не можна скласти три букети, бо тридцять дві ромашки не можна розділити на три однакових частини. Можна скласти чотири однакові букети, бо число двадцять чотири і число тридцять два можна розділити на чотири однакові частини. Отже, для розв'язання задачі потрібно знайти таке найбільше число, на яке можна розділити і двадцять чотири, і тридцять два, тобто знайти найбільший спільний дільник цих чисел. Оскільки найбільшим спільним дільником чисел двадцять чотири і тридцять два буде число вісім, тоді найбільше можна скласти вісім однакових букетів. Кожний такий букет буде складатиметься з трьох волошок і чотирьох ромашок. Ми з тобою розв'язали задачу, з якою можемо зустрітися у повсякденному житті. Ми з тобою молодці. А тепер спробуй розв'язати самостійно наступну задачу. Між хижаками зоопарку поділили порівну сто п'ятдесят п'ять кілограмів м'яса та шістдесят два кілограми овочів. Скільки в цьому зоопарку хижих тварин? Подумай, я почекаю тебе, потім перевіримо.
Для розв'язання задачі потрібно знайти найбільше число, на яке можна розділити сто п'ятдесят п'ять і шістдесят два кілограма їжі, тобто знайти найбільший спільний дільник чисел сто п'ятдесят п'ять і шістдесят два. Ми бачимо, що це просте число тридцять один. Отже, хижаків у зоопарку було тридцять один. І знов випробування, з якими ми можемо зустрітися у повсякденному житті. І так, наступна задача. До дитячої їдальні привезли сто п'ятдесят шість бананів, двісті тридцять чотири яблука, триста дев'яносто апельсинів та склали вітамінні кошики. Яку найбільшу кількість однакових кошиків можна скласти, якщо треба використати всі фрукти? Та скільки фрукту буде у кошику? Подумай, допоможи мені і всім іншим, будь ласка. Отже, ти вже розв'язав, я це знаю, але давай перевіримо про всяк випадок. Шукане число, на яке можна розділити сто п'ятдесят шість, двісті тридцять чотири та триста дев'яносто, це їх найбільший спільний дільник. Оскільки ен ес де цих трьох чисел буде число сімдесят вісім, тоді найбільше можна скласти сімдесят вісім однакових кошиків. Кожен такий набір буде містити два банани, три яблука та п'ять апельсинів. Якщо ти відповідав так само, то ти молодець. Ми з вами пройшли трохи шляхом математики. І до кожного з вас у мене є запитання, на які ви можете відповісти або вголос, або мовчки, або відписьмово, або намалювати відповідь, як вам подобається, як вам більше бажається. Спробуйте закінчити речення, початок якого перед вами. Сьогодні я дізнався, мені було цікаво, мені було трохи важко. Я зрозумів, що тепер я можу. Мене на уроці здивувало. Знання сьогоднішнього заняття мені знадобляться. Подумай, як ти будеш відповідати на ці запитання після сьогоднішнього уроку. Відповідно, домашня робота. Спробуй тепер розв'язати наступні вправи. І так, перша задача. Кожен з учнів п'ятого класу на дистанційному навчанні отримав свій варіант з однаковою кількістю завдань. Скільки учнів в класі, якщо було задано вісімдесят сім прикладів та п'ятдесят вісім задач?
Друга задача. Фірма вирішила допомогти малозабезпеченим громадянам. Для цього вона закупила сто двадцять шість кілограмів гречки, двісті десять кілограмів цукру та двісті п'ятдесят два кілограми макаронів. Яку найбільшу кількість однакових наборів можна скласти з перерахованих продуктів? Яка кількість гречки, цукру та макаронів в одному наборі? І третє завдання – знайти ен ес де чисел вісімдесят вісім, сто двадцять один і чотириста вісімдесят чотири. Якщо тобі важко, переглянь ще раз сьогоднішній урок. Спробуй знайти аналогічні задачі. Удачі тобі! До побачення!